Запросили мене на юридичний форум для того, щоб я щось провокативне додав у такі от виважені юридичні ритми дискусійні. І от я, скоріш за все, наголошу на тому, що адвокат, він не захищає людину насправді. Це, на перший погляд, здається чимось таким, що вибиває ґрунт із наших міркувань. Одначе давайте рухатись далі. Коли до адвоката приходить клієнт, то розповідає історію про те, що в нього трапилось, що б він хотів досягнути і так далі. Адвокат не знає свого клієнта, він йому не мама, не брат. І тільки знайомиться із людиною, яку буде захищати чи представляти в суді через історію даного клієнта. Таким чином, очевидно, що адвокат захищає не скільки тіло людини, не скільки внутрішній світ її, а саме історію, яку вона в першу чергу оповідає адвокатові, в другу чергу оповідає суду, в третю чергу оповідає оточенню, близькому, до прикладу, щоб вони, ну, не вважали її негідною. І наостанок цю ж історію, скоріш за все, людина розповідає сама собі, щоб у своїх очах сприймати себе такою, яка сповідує мораль, сприймає себе такою, яка, ну, не могла вчинити якось інакше, а тому вчинила так, як вчинила, бо наміри були у неї благі. Коротше кажучи, адвокат – це, ну, хтось сказав би режисер, а хтось сказав би, що це просто інструмент, який транслює історію клієнта в судовому засіданні. І захищає, як ви розумієте, він історію. Дискусійна це точка зору, одначе вона також має право на існування. Коротше кажучи, розповім вам, як це сприймуть адвокати на форумі.